Знаєте, чому Трамп так впевнений в тому, що він зможе приєднати Гренландію до США? Якщо поглянути чисто на економічний аспект, то насправді це не так важко і дуже вигідно для всіх, нібито, здається. Що таке Гренландія за населенням? Вдвічі менше, ніж Ніжинський район Чернігівської області, значно менше, ніж кількість людей, які приходять на стадіон в США подивитися їхній футбольний матч. 50 тисяч, приблизно 18 тисяч домогосподарств. Якщо США вирішить кожного року платити кожному домогосподарству 50 тисяч доларів США просто безкінечно, то для США це буде сума, яку вони навіть не помітять. Підтримувати медицину, інші інфраструктурні проекти. І за весь рік США будуть витрачати на всю Гренландію менше, ніж вони витрачають за 2 місяці на там бензин і дизель для своєї армії. Данія щороку витрачає 650 мільйонів євро на дотації для Гренландії, і ці гроші йдуть з кишень платників податків цієї країни. В Гренландії всього лише там 100-150 кілометрів доріг. Для гренландців приєднання до США також нібито буде економічно вигідно, оскільки вони просто зможуть отримувати гроші і ні про що не дбати. Мешканців Аляски не питали, коли їх купляли разом з Аляскою у московитів. Мешканців американських Віргінських островів, які зараз так називаються, у мене було окреме відео, не питали, коли купляли разом з островами. І не ті, не інші зараз абсолютно не проти того, що вони є частиною Сполучених Штатів Америки. Я не думаю, що мешканці Аляски хотіли б бути московитами. Але зараз інші часи, зараз так не робиться, хоча ми бачимо, що ситуація знову міняється і знову ми повертаємося до тих часів, коли країни просто пробують собі там відшматовувати території. І подивився на те, що говорять всі політики в Європі, і очевидно, що ніхто з них навіть не розглядає військовий захист Гренландії. Якщо США дійсно спробує приєднати силою цю країну, тому що добровільно навряд чи вийде, ніхто не йде на добровільні переговори, навіть відкриття цих переговорів, то фактично це буде означати крах НАТО. Крах НАТО буде означати крах долара. Данія втратить перспективи, геополітичний вплив. Гренландія, по суті, втратить контроль над власними ресурсами, над самоврядуванням, над ідентичністю. Навіть якщо народ відносно невеликий, це не означає, що вони не мають на це права. Звичайно, для всіх країн ті ресурси, які знаходяться в Арктиці, які знаходяться на території Гренландії, вони є стратегічно важливими. Тому ситуація доволі непроста і невідомо насправді, як вона буде розвиватися.